Усім привіт із мого зіркового балкончика. Вас вітає сонячний Київ. У нас все чудесно. Сьогодні двадцять п'яте листопада. У нас тут все як раніше. Птічки літають, е, осколки осені валяються під землею, на землі. Е, ну, така погода, така погода, така погода, така погода. Як ви бачите, сьогодні в Києві сонячно. Да, птиці літають, осколки осені. Перший сніг уже випав. Падає не тільки сніг у нас, на жаль. Ну, ми це переживемо. Не вперше. Кому пиво з раками? Завжди хотів так зробити на камеру. А тепер я хочу знати, яка у вас погода. Бисенько напишіть в коментарях про вашу погоду. У нас плюс два. Осінній рогоз коливається на вітру. Рекреаційна зона у вихідні працює на всю. І дякуючи меру Києва, нашому меру Кличку, Строїться парк. Тут облаштована паркова зона буде. Ну, звісно, магічні круги для ворожіння. Ну, як же ж без них? Один, другий. Дорожки ложаться. Ох, скільки тут, ребята, скільки тут желіза закопується. Арматурин. Так, щоб крепко було. В общем, робота йде. Місто оновлюється. Нова бруківка ложиться. Оце я розумію. Запам'ятайте цей рік дві тисячі двадцять третій. Рік змін. О, і ще одне е- коло для <laughs> спіритичних сеансів. Для ворожіння, для ворожок. А от ми на берегу ріки. Ми бачимо зів'яле листя і людей, які там вдалечині відпочивають. Сонячна погода. Все як було, без змін. Ну, крім оцих змін. О, ну, я, я радий за наше місто, що воно приводиться в порядок. Стройка не зупиняється. Ні на хвилину. Ребята, це теж Київ. І таке буває. Коротше, отаке. Да, машинам оце так їздити кожен день. Дві сторони Києва. Дивіться, вже і перший сніг був, а оці дерева такі стійкі і ще листя не скинули. Забув, як називається це дерево. Напишіть в коментарях, будь ласка, хто знає. Хух, ребят, сяду відпочину на лавочці. Поганяємо пін- пінг-понг. Ось тут такі вишки для заняття спортом. Да, много вбухали железа. Інтересно, по чому зараз курс железа? За скільки можна здати?
А от такі зів'ялі квіти тут. Ну як, і ще деякі цілі. Наприклад, оця цинерарія приморська. Зів'ялі квіти. Ну, оці стоять. Нагадаю, у нас вже сніг падав. О, що за лавочка така? Нормально не могли поставити. Ну, дають. Так, зазвичай я сюди не ходжу в такі місця, але ради вас спущусь і покажу. Це осінь. В Києві осінь. Дерев'я листя сбросили. Ми зараз вийдемо до набережної. Погуляємо. Ну, от така рекреаційна зона, ви бачите, да? Така красива, мальовнича зона. <laughs> Стихійного бедствия. Тут не хватає на воді. Сюди треба приходити з напитком. Якийсь там гараж взяти, наприклад. Ну, так от. Якщо вам сподобалось це відео, напоминаю, ви можете мене підтримати лайком. Напишіть коментар. Це найкращий спосіб сказати дякую. А, ну, про підписку не буду нагадувати. Ви знаєте, що робити. За красний колокольчик завжди в доступності. До нових відео. Да, і миру мир.